Привіт, маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що ви вже вмієте робити самостійно. Ви вже такі розумні та самостійні діти. Давайте разом згадаємо всі ваші вміння. Чи вмієте ви допомагати мамі прибирати іграшки? Звичайно, вмієте. Коли ви складаєте іграшки на свої місця, ваша кімната стає чистою та красивою. Мама буде дуже рада вашій допомозі. Ви вже вмієте самостійно збирати свій шкільний рюкзачок. Складіть зошити, олівці, пенал та всі потрібні речі. Коли все лежить на своїх місцях, вчитися набагато легше. Як весело грати з мамою, татом, бабусею та дідусем. Ви можете грати в м'яч, збирати пазли чи просто розмовляти. Сімейні ігри роблять нас щасливими та єднають всю родину разом. А ще ви вмієте красиво танцювати та співати. Музика робить нас веселими та енергійними. Коли ви танцюєте, ваші очі світяться від радості, а серце б'ється у ритм музики. Ви вже вмієте розповідати про те, що вам подобається. Хто любить малювати, хто любить грати з конструктором, а хто любить читати казки. Кожен з вас має свої улюблені заняття. Дуже важливо розповідати іншим про свої успіхи. Коли ви навчилися щось нове, обов'язково поділіться цим з друзями та родиною. Хто вже вміє писати своє ім'я? А хто навчився зав'язувати шнурки? Не кажіть «не вмію», а кажіть «навчуся». Кожен день ви відкриваєте для себе щось нове та цікаве. Ви всі дуже талановиті діти і в майбутньому навчитеся ще більше чудових речей. До нових зустрічей!